У нас на прокат-сервісі сталася проблема. Треба, щоб ви допомогли її вирішити. Проблема в наступному. Вирішили взяти гайковерта і не можемо вирішити, якого взяти. Значить, вибор у нас такий.
Очевидний.
Ну, не очевидний, я б сказав би. Ну, то, що це Прокрафт, це понятно. Я думаю, багато хто зміг догадатися, що це Прокрафт. От, питання в моделі. 36 на 850 ньютонів заявлених і 80 на 1800 ньютонів.
Скреплю. Хто виживе, той наш.
Ні, то понятно, хто вижив. Вага, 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 вага. В комплекті четверки, да, йдуть акумулятори? Акумулятори одинакові. Так ось вони виглядають.
Це як самоліт.
Да. Питання. Хорош, не шуме.
Оце чоловік.
Питання не в ціні, питання в зручності для роботи для клієнтів. Ну і в максимальних нагрузках, які може видержати.
У мене вже рука болить.
Яка, ліва чи права?
Ліва.
Ну, він тяжеліший, але він крепший. От.
Я сказав, докрутив, не йде, тому ще.
А, ще давай. <laughs> Так. Напишіть. Кому не шкода щось написати, напишіть, який взяти.
Що берем?
Такий чи такий. Ціна оренди в наступному відео. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.